Друзяки, всім привіт! З вами Борода. Хотів вам показати свій бій на Б З сімдесят п'ять китайському В Т, який відіграв на мапі Піщана річка зі своєю дружиною. Во взводі цей бій був на стрімі. Е, с-, с-, катали, коротше, взводні покатушечки, і вийшло так, що в цьому бою ми взяли майстра. Дуже получилася гарна сумарочка, хочу вам показати, прокоментувати. Давайте подивимося цей бій разом. Вам гарного перегляду і вперед. Е, включаю турбінку. Е, рішаю їхати на лівий фланг, там де бархани. Е, розумію, що в мене КВНчики нормальні, і я там спокійно відіграю. І, коротше, е, летимо туди. Катаю на сірій, на сірій оборудці, друзі. Немає в мене дуже багато бонового обладнання. Коротше, катаю на тому, на чому єсть. Зато з допайочком і на голові. На чатик, друзі, в бою не звертайте уваги. Неадекватні люди прису-, присутні в бою, тому те, що там пишуть, то пишуть. Так. Підсвічуємо ми ЛТшечку супротивника. Думав, по ній можна буде стрельнути, а тут ще й ксорчик підсвітився. Та я від нього не получи-, получив непробиття под кольчиком. Так, продовжую рух, коротше, до своєї позиції, в яку я е, первоначально прийняв рішення їхати. І потихесеньку, потихесеньку туди, коротше, чухаю. От. Так. Звертаю увагу, що засвічується п'ятдесят Т П. Дев'яточка. Відсвічується. Ну, даю по патону. шістсот сорок. Альфа в цього В Т не сильно така велика. Ну, приємна. Так, Феліче, друже. І тобі є подаруночок від бороди шістсот сімдесят сім. Сюди цей постріл в бортиночку єсть. Так, дев'яносто рішає мене підрентгенити. Підкатується прям дуже-дуже так близько. Ну, <laughs> хе-хе, трошечки протупив хлопчик, я його підсвітив непогано так. В рентгенчикі є тисяча двісті моїх, мого світла, тому сюди його. Так, на даний час у нас вже є тисяча триста дамага, друзі. триста дев'яносто танкану, це перший постріл від ЛТшки, і двушечка на світа. Йо-майо, який постріл на шістсот шістдесят по дев'ятому танчику.
п'ятдесят Т П на шістсот шістдесят, прям ну, шикарно. Підсвічую Єпіся, бачу, що він там стоїть. Пробую вийти, мене пушечка не опускається. Так, друзі, помимо цього бою вам розповім, на яких граю модах. Катаю на модпакі Хасбера, друзі. Бачите, там в мене своя лампочка в бою. Хто ще не на мене підписаний, обов'язково підписуйтесь. Е, лампочка в мене моя чисто замовляв під себе. Опс! Грільчик, грільчик. Під фугасик заряджаємося. Фугасик включаємо. І оце тут так було прикро в цьому бою, що не пробив гриля фугасом. Друзі, я тут прям страшенно розлютився, що не пробив. Ну, ну далі все було просто як потрібно. Зараз все самі побачите. Так. Тут, думаю, зараз поляка проб'ю. І вуаля, гусля ловить мій кумулятив. Ну нічого. Розстраюватися ми не любимо. Будемо старатися далі. І вицілюємо два п'ять сім, радянський В Т дев'ятого рівня. І знову же гусля, друзі. Коротше, як мені колись казали, мене вчили, коли я ще в танчики вчився грати, то мені говорили, то мені говорили, що кумулятив, він завжди жирається гуслею. Ну, так ми зараз все і бачимо, що три постріла в нас, і ми три рази не пробиваємо танк. Ну нічого. Уходящий два п'ять сім. Сводимося і бачили, як красиво в затилок на сімсот сім. Сюди його, того В Т дев'ятого рівня. Вже маємо три тисячі шістдесят п'ять дамага і тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять світла. Круто. Так, бачимо із три два. В Т дев'ятого рівня двохствольний. І на шістсот п'ятдесят дев'ять в борт закидаємо йому. Шикарно, друзі, прям шикарно бій розвивається. У нас вже в районі шести тисяч сумарочки. Продовжуємо свій рух до своєї мети. Дуже хотілося мені в цьому бою взяти майстра. Прям я так от жаждався. Майстер, майстер. Давно немає майстра на базику. Ну, Так, обережно виходимо і єпісь сюди його. Перший фраг в бою. Забираємо Е п'ятдесят М. Даємо вже чотири тисячі двісті двадцять два дамага. дві тисячі сорок один світла. Підсвічуємо гриля наше світло. Моя дружина теж асистує по грилю на сто сімдесят три з плешиком. Тому дві тисячі триста шістдесят три світла вже є. Ну, шикарно. Чому би і ні? Продовжуємо рух. Включаємо турбіночку, щоб швидше продвигатися по флангу. І підсвічуємо ціле араво ПТшок. Заряджаємо фугас і на дев'ятсот п'ятдесят шість пробиття робимо бабах. Ну, тут просто було гріх не зарядити фугас і не дати тій бабахі фугасом. Получаємо від коричневого стан. Перезаряджаємося і... На йому борт Ягдтігру сімсот п'ятнадцять, п'ять вісімсот дев'яносто три вже демеджа, друзі. три тисячі світла. Ну просто вже вісім тисяч дев'ятсот сумарочки маємо. Шикарно. Даже з поломаної гармати попадаємо в танк. Ну, просто бій, просто який... Може це підкручено, може це просто треба було його от іменно в цей час відіграти. Я не знаю. Ну, знаю одне, що я тут відіграв так, як було потрібно на тяжу, вибрав напра-, направле-, направлення те, яке, ну, не повинно гратись на тяжу. Ну, чомусь в мене була така, скажімо так, е- ця ідея сюди поїхати, я поїхав і я не прогадав. Уже маю десь дев'ять тисяч сумарочки, якщо так підсчитати, два фрага. Е, вже набив сім тисяч сто сорок дев'ять рейтинга В Н вісім за бій. Ну, дуже шикарний просто бій, друзі. Просто відіграно максимально круто. Так, бачу артовода, ну, рішаю дати по ранньому і даю. шістсот тридцять вісім, пробиваю в кепочку, танкую. Далі ще, до речі, фуловий. Як ви замітили, вже кінець бою, а я ще фуловий. Там получив тільки одне пробиття, я не пам'ятаю від кого. А, від е, об'єкта з дев'ятого рівня. Сюди. п'ятсот вісімдесят три, альфа маленька. Так, уже десь в районі десяти тисяч сумарочки, друзі. Так, включаю турбінку. Понімаю, що потрібно забирати ксора тараном. Є контакт. Ну і арту теж потрібно добивати. Заряджений є. чотири фрага.
Все. Переможна каточка. Борода красунчик. Асист есть. Дамаг есть, фраги есть. Друзі, в цьому бою ми заробляємо майстра, якого я дуже довго не міг на цьому танку заробити. Я там давав дуже багато дамага, і фраги були, було все. Ну, майстра не давали. Тут бій такий, прям от, е, не знаю, чітко все. От. І майстер, і все. І не міг не показати вам цей бій. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, пишіть ваші коментарі по поводу цього боя. Як тут Борода відіграв, хочу чути і знати вашу думку. Всім дякую, хто дивиться мене, всім дякую, хто підписується. Всім, друзі, тихого мирного неба. І всім пока-пока. З вами був ваш Борода.